Повинна бути чітка структура того матеріалу, який ви розміщуєте на сайті. Тобто там повинен бути вступ, повинна бути частина власного досвіду чи автора, якого теж треба якось прокачати. Основний об'єм тієї інформації, яка повинна закривати intent по цим ключовим словам. SEOшник, який юзає аїшку, повинен розуміти intent того користувача, який переходить на сайт. Проблему з внутрішньою лінковкою можна вирішувати також за допомогою аїшки. Вона дуже добре кластеризує дані. Непогано працює стартап, яким я користуюсь для своїх сайтів, це Afi AI, який автоматично підбирає товари для інфостатей. Дуже простий запит, де можна додати свої статті та отримати швидко трафік. Не завжди, коли є об'єм, хочеться руками розбиратись, що там продавати з цих статей. Плагін розуміє структуру статті, забирає з них за допомогою аїшки ключові слова та підбирає релевантні товари, які пропонуються користувачу, який зайшов на сайт за чисто інфозапросом.